Монстр нового покоління Ryzen 9 7900X, звірюга на 12 ядер, 24 потоки, L3 кеш 64 МБ та нехилий TDP в 170 Вт. Ох, назріває збірка, точно цікава, а ще якщо і пам'ять, і накопичувачі швидкі, а ще якщо і карточка нехила, ну, менше слів, давай до діла. Звернувся до мене підписник, якому потрібна робоча машина, щоб надовго і щоб дуже швидка в роботі, адже це сфера IT плюс трейдинг. Працює тестувальником спеціального ПО на компанії з США, на відстані, як ви розумієте, щось типу монобанку в нас, або Дія, за його словами. І, до речі, в нас ця сфера розвинена настільки, що наші фахівці там дуже цінуються, тож є чим пишатись. І Данил заводить сюди валюту, між іншим, як і багато інших айтішників. Як хобі – трейдинг, для чого також потрібна швидка реакція машинки. В 2014 році не без пригоди довелось виїздити, бо він з Луганська. Приїхав в Харків, а в 22-му, коли все почалось, вже довелось їхати із Харкова під обстрілами. Тож така доля айтішника, котрий замість того, щоб щасливо жити і працювати, вже не вперше має покидати власну домівку під обстрілами. Ось так. Але він показав один жест руському міру і працює та живе у вільній Україні, тому зберемо йому класний ПК. Ну що, бралось все в магазині Телемарт, офіційні поставки та гарантії і давно перевірений магазин. Посилання на сьогоднішнє залізо лишу в описі. До речі, невеликий інсайт. З 21 по 27 листопада з 9 ранку там стартує Чорна п'ятниця, тобто знижки. Тому надумав щось купувати, дочекайся, мало що. В цей день за зниженими цінами можна буде купити комплектуючі для ПК, ПК у зборі та периферія до них, мишки, клавіатури, акустичні системи, наушники та гарнітури, мережеве обладнання і багато іншого, тож будь першим. Black Friday 22 запланована на 25 листопада, але знижки починаються вже з 21-го, тож слідкуй, а посилання в описі. Ну що ж, ділюсь відразу враженнями з вами, адже вперше розпаковую та й взагалі вживу мацаю нову лінійку Ryzen. Ось така в нас ідеальна магнітна коробка, прямо жаль буде викинути таку, можна тримати різні побрякушки там. Зручно відкривається і магнітиться, сам процик ось він в такому стандартному блістері, і більше нічого всередині, лиш м'яка хріновина з інструкцією. Ну що, друзі, дизайн, як на мене, перемудрили. Форма восьминіга, звісно, креативно, але як звідти потім видобувати термопасту, хто перемудрить з нею, ще те питання. Зате ніжки прибрали і тепер як в Intel, звісно, гнути немає чого на проці, зате є в сокеті, якщо що. Кришку нового проца я манав чіпати і вам не раджу, щоб потім не витирати спиртом. Хоча яка в біса різниця. Мамка. Отже, мамки досить дорогі, особливо на X670E. Що це за E, спитаєте ви? Скорочено Extreme. Маємо як X-чипсет E і звичайний, так і B-чипсет з E і звичайний. Якщо коротко, то у мамок з літерою E більше виходів та ліній PCIe. Та головна відмінність те, що мамки з літерами E точно будуть підтримувати відтяжки PCI 5.0, а без літери E то вже не факт, може бути лише PCI 4.0, але це на розсуд виробника, можуть і 5.0 впихнути.
А це в майбутньому може стати в нагоді. На мою думку, хорошої мамки на чіпсеті B650 з літерою Е більше, ніж достатньо для сьогоднішнього гостя, щоб був запас на років 10. Причому це Asus ROG Strix, тому комплект багатий. Побрякушок знатно накидали і, увага, чорний ящик. А тут все вірно, антена Wi-Fi з підтримкою Wi-Fi 6E та Bluetooth, магнітна. Отож мамка важка капець, металу не пошкодували, не втримався і зважив її. 1519 грам, 1,5 кіла, коротше, мамулька. 16 плюс 2 фази на проц, 4 слоти під SSD, 2 штуки PCI 5.0 і 2 штуки PCI 4.0. Живлення проца 2 по 8 пін. Море швидкісних роз'ємів, в тому числі і скинути BIOS, і прошити його без проца і пам'яті можна. Два слоти під віддяжки з підтримкою PCI 5.0. До речі, ось таке зручне рішення для карт, бо коли всього натикано з великим кулером процесорним, фіг туди пальцем доберешся, щоб відкрити застібку, а тут все зручно. Словом, мамка для нефігових систем, як ти розумієш, таких як наша. Сокет намертво прикручено і backplate фіг знімеш. Ну що ж, вперше в житті ставлю проц в сокет AM5. Якщо ти раніше боявся за ніжки на проці AMD, то тепер бійся за ніжки на сокеті, бо їх там до хріна. Тому дивись на мітку, і сокет має такий самий трикутник. Проц до нас тепер лицем, і просто зачиняємо, притискаючи проц. Кришка легенько знімається. Пам'ять. Ну тут без варіантів, як то кажуть, це найшвидше на даний момент DDR5 пам'ять. Тут Kingston найперший. Ось ця пам'ять має профіль Expo на 6000 МГц і 36 таймінги, а не 40-ві, акцентую. Expo — це аналог XMP, тільки від AMD. Профіль розгону, коротше. AMD рекомендують не морочити голову і брати відразу набір 32 ГБ мінімум, щоб працювало все на максимальній швидкості, тому що 4 планки хоч і підтримуються, але будуть працювати повільніше. Тому про 16 гіг в подібному ПК краще забути. Тим більше, які 16 гіг в подібній топовій збірці, 32 саме те. Kingston Fury Beast найкращий перевірений варіант для таких цілей. У мене варіант з ARGB підсвіткою, яку можна буде регулювати або вимкнути при бажанні, але має бути красиво. Ставлю через один слот. Блін, капець, як туго йде. Я там ще й підстелив під материнку, але все одно заклацується з зусиллям. Головне правильною стороною ставити, як то кажуть. Ще один, як на мене, кращий варіант. Це буде наш накопичувач. PCI 4.0, так, 5.0 ще не повиходило, але я знаю, що цей диск просто суперово швидкий. Як на мене, то серед PCI 4.0 дисків за співвідношенням ціна, якість, швидкість кращого варіанту, мабуть, не знайти. Я, чесно, збираюсь згодом оновити свій ПК, може психону взагалі і на Intel спригну.
How dare you?
І саме такий диск розглядаю собі під систему, бо швидкості тут офігіваючі, які і тримаються довго при перекиданні багатьох великих файлів, і контролер хороший, а ціна не космічна. Обіцяють 7000 швидкість на читання, от цікаво буде й перевірити в цій системі. Знаєте, чому це відео довго не виходило? А от чому.
Опа, є.
What's up?
Ех, добре, що в мене є ліхтарі і пауербанк, котрим я підключив задній фон. А що, красиво? Як не крути, це Київська область, і скільки братушки не намагались воювати з цивільними та інфраструктурою, головне щастя бути подалі від них. Краще без світла та інших благ, ніж сюди зайдуть ті створіння. Всі ми бачили, що вони творять там, де побували. І знаєте, поки я збирав ПК, а це було не за день, під час цього вирубало світло 4 чи 5 разів, я вже не рахував. Та я не скаржуся і вам не раджу, їм нас не зламати, прорвемось. Отже, як виявилось, я таки без світла можу спокійно збирати ПК. Принаймні диск точно можу поставити ось під такий дебелий радіатор. Вже наступного дня я вирішив поставити водянку. Тонка робота, і краще це вже зі світлом робити. Що може бути краще, ніж Arctic Liquid Freezer 2 для потужного проца? Та ще й трьохсекційна вода, блін. Уявіть, такий маленький шматок металу має охолоджувати така от бамбула. Скажу відверто, глянувши, що Ryzen 5 7600, тобто середній проц, шкварить по температурам, що дурний, ми вирішили підстрахуватись і взяти потужну воду. Хоча зараз я розумію, що і дві секції йому б вистачило. Далі буде саме цікаве, побачите. Фішка даної води в тому, що вона має міні-вентилятор на помпі, що охолоджуватиме додатково все навколо, хоча я думаю, мамці з її охолодженням. Зате оператива і SSD скажуть спасибі. До речі, тут ще й термопаста MX5 в комплекті, і це good. І що ж нам скаже Arctic з приводу сокета AM5? А те ж саме, що і з AM4 процами. Мовляв, опускай трішки нижче на хотспот, там, де саме полум'яне місце. Так, це можна і це добре. Зробимо. І, до речі, окрема подяка за інструкцію, не з папірця, а більш наочно. Відсканував QR-код і вперед, от би всі так робили. Мене колеги лякали, що деякі водянки і охолодження AM4 не завжди стає на AM5, мовляв, рідний backplate незйомний. Так от тут нічого не потрібно знімати. В Arctic лише потрібно відкрутити пластикові стандартні зацепи, а потім накидати зверху кріплення по інструкції. Термопаста – це бляха окрема історія. Тут вже потрібно акуратно, щоб зайве не розтеклось куди не треба, бо потім фіг звідти виймеш ту термопасту. Що ж, пограємо в хрестики-нолики, от так можна й лишити, але хрін з ним, восьминіг так восьминіг. Та все ж скористуюсь перевіреним методом, щоб напевно, ось так точно ніде нічого не розтечеться. Лишається оголити мідну пластину і от спицом притисну, щоб перевірити відбиток. Нормально, прижим буде сильний і все рівномірно контактуватиме. Окей, ось такий Данило вибрав корпусець MSI MPG Velox 100P. Тим більше він був по акції на 1000 гривень дешевше, 5000 гривень коротше. Магнітна скляна дверця, ще й з ручкою. Опа, а що за сюрприз? Фіга собі, коробас. А тут в нас кронштейн для вертикального розміщення відеокарти, причому аж на 3 слоти. Правда, райзера в комплекті немає, на жаль. Ось так дверця приємно магнітиться, 3 вертухана спереду, один позаду і ще слімси збоку можна втулити ось тут. І головне, всюди сітки. В підписника дома живе кіт, я знаю, що це таке, і це, я думаю, правильне рішення. Бажано мати фільтри в корпусі. Сітка тут, І тут, і зверху, звичайні швидкі USB і Type-C, і ось ця приблуда також на магнітах і знімається, щоб почистити. Правда, вона досить тендітна, можна й деформувати, доки знімеш. А ось тут така краса. До речі, сітка також на магнітах і зйомна. А ось і контролер для підсвітки, будь ласка, синхронізується з мамкою, і це добре. А те, що корпус по-багатому, ось.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
Навіть під блоком які проставки, а ні, по-багатому ось тут ще сітка, а ніжки – метал з гумками. Ну що ж, далі я приміряв водянку і мене спіткало деяке розчарування. По-перше, не знявши два вертухана, позаду і верхній спереду вона тупо не влазить. Та й спереду я хизи, як посадити все це діло правильно. Шланги, як бачимо, налазять на вертуху верхню, котру я переставив назовні. Благо конструктивно передбачено перекидування їх наперед, на випадок величезної віддяхи, приміром. Але ось тепер такий нюанс. А що робити з фільтром? Він сюди не стає, якщо радіатор водянки встановлено. Без водянки, звісно, не питання. Можна його, звісно, тут лишити, але дістати для прочистки не вийде. От вам і дебелі водянки, особливо Arctic, вони товстіші, ніж звичайні. Ну, побачимо, як бути, поки займусь блоком живлення. Chieftec Polaris. Безкомпромісне рішення. 850, 1050 і 1250 – це вже, можна сказати, інші блоки, ніж молодші на 750 і нижче. Там і вертушки менші, і підшипники простіші, і сама начинка трішки інша. 1050 Вт, кіловатник. Скажу, забігаючи наперед, для цієї збірки цілком вистачило б і 850 Вт, але є дві причини, чому взяли кіловатник. По-перше, ми першопроходці в цій збірці з цим процем, і хто знає, що там за пікові навантаження можливі. А по-друге, карта буде жерти також немало, і хто знає, що там через років 5 захоче поставити підписник, і скільки воно тоді жертиме. Коротше, це запас на майбутнє, от і всі причини. Здоровенні японські конденсатори, котрих видно неозброєним оком всередині, вертухан тут на 135 мм, гідродинамічний підшипник. Його також із цікавості зважив майже кіло 900, а ось мій Chieftec протончик на 750 Вт, трішки легший. Але саме головне те, що має всі можливі захисти, особливо актуально зараз від стрибків та перепадів напруги, особливо за цих гойдалок зі світлом актуально. Ну що ж, далі я знайшов рішення, як таки втулити водянку. Опустив максимально низько вертухани, бо я манав, тому нижній кріпиться лише двома гвинтами. Вище не вийде, або трубки будуть перегнуті. Зате, фух, сітка стає нормально. Кришка з контактами, ніяких проводів і дуже легко знімається і ставиться на місце, тому обслужити фільтр без жодних проблем. Позаду все доволі добре вклалось, стяжки багаторазові допомогли, тому бічна кришка одягається також дуже легко. Ну що, пора тестувати? А ти скажеш: стоп, а де відяха?
Є відяха, але тут саме цікаве. Тепер всі проци AMD мають вбудоване відеоядро. Мені, як і вам, цікаво було б глянути його в роботі. Ось так збірка виглядає, якщо запустити. Ну, добротно. Підсвітки мама не горюй. Добре, що все це діло регулюється і вимикається при бажанні. Скло ледве тоноване, тому тут оперативу яскраву я б точно трішки приглушив, бо ліпить знатно, але красиво, блін. Далі саме головне. В першу чергу оновлюю BIOS, це обов'язково треба зробити. Далі дізнаєтесь чому. Але чесно кажу, сподівався, щоб тільки не зараз, як воно буває, вимкнули світло. Флешка, кнопка, прошивка BIOS і вперед. Фух, все пройшло успішно, я просто не відводив очей. Справа в тім, що Asus, враховуючи веселі температури нових Ryzen, і додали деякі покращення в PBO. Ось що цікаво, крім авто є три левели – 90, 80 і 70 градусів процесора. Тобто, по ідеї, не будуть грітися вище зазначених температур. Обіцяють, що падіння продуктивності не буде, і я маю це спробувати. Але далі на мене чекав ще один сюрприз. Встановив 11-ту вінду, а вона хоче мене підключити до мережі, але не бачить при цьому LAN підключення і пропустити неможливо. Ну окей, я навіть Wi-Fi поставив, до речі, зручна штука з магнітом, ніфіга не можна пропустити. Я навіть хотів зняти завдання з цього процесу, ніфіга і клавіатура не працює. Словом, нове залізо, на нього вінда свіжа, не підтягує дрова і пропустити не можна. Microsoft.
У мене слов нема, ну просто немає слов.
Коротше, хто купує свіже залізо, будьте готові до такого. Довелось ставити врешті десятку. Ну от, будь ласка, той самий пункт, але є кнопка, якою я можу просто пропустити цей крок. Ну, Microsoft.
Що ви чудите?
Окей, далі заходжу в BIOS і ось, будь ласка, профіль Expo на 6000 МГц. Вмикаю і поки все. І перше, що зроблю, прогоню в Cinebench R20. Набираємо 11532 бали. Ну просто звір. Он для порівняння Ryzen 7 1700X, 3455 балів. А ось, до речі, скільки ватт бере збірка під час повного навантаження в цьому тесті. Ну так, нефігово, 280 Вт на все про все. А от на робочому столі бере десь 70 Вт плюс-мінус. Ну а сам проц по датчику споживає трішки більше 200 Вт. Апетит в нього немалий. І при цьому гріється до 90,5 градусів, нефігово. Яка б вода не була, як бачите. Так, я знаю про цю особливість цих проців, вже бачив і був готовий. Отже, давайте глянемо, що ж зробили Asus, щоб нас порадувати. Декілька прогонів підряд на авто. Дивіться сюди, 91,5 градусів максимум було, максимальне споживання 206 Вт, частота під час проходження тесту десь 5225 МГц і 11447 балів. Далі заходжу в Precision Boost Overdrive і ставлю level 1, 90 градусів. Проходжу це ж саме декілька разів, Блін, дійсно не виходить за 90 градусів, 89,5. Споживання 207 Вт, на 1 Вт більше, але й частоти при цьому трішки вище. Але ніфіга собі, і балів більше майже на 200, 11 639. Окей, йдемо знову туди і виставляємо level 2, 80 градусів. І дійсно, бачимо температуру не вище 80,3 градусів. Блін, це працює. А бустить проц так само, як і попередній раз, плюс-мінус, і при цьому споживає вже менше, в піку 193 Вт. Було 206 на авто, нагадаю. І як результат 11 573 бали. Подивіться, в порівнянні з авто не поступається. Ну і давайте зайдемо в останній level 70 градусів. Як бачите, 70,3 температура, не більше. Буст десь на сотку герц менший, зате й споживання лише 167 Вт в піку, а так і 160 немає. Майже 40 Вт мінус. А що по результату? 11 413 балів. Ось порівняємо з авто, я в шоці, ми зменшили енергоспоживання на 40 Вт, знизили температуру на 20 градусів і маємо майже таку ж продуктивність. AMD, звісно, заявляють, що 90 градусів це нормально і все буде окей, але нафіга мені йти 90 градусів, якщо мені 70 або 80 набагато спокійніше і комфортніше. І яка б водянка не була, конструктивно тут така кришка і тепловіддача, що це не допоможе. Сміливо можна було ставити двохсекційну воду сюди без проблем, і навіть хорошої башти, думаю, сюди вистачило б. А от Asus здивували і порадували. Давайте просто покажу про всяк. Ось BIOS, заходимо в Advanced Mode, AI Tweaker і шукаємо Precision Boost Overdrive. І тут замість авто ставимо Enhancement. Я виставлю level 2 80 градусів, який крутіше і при цьому холодніше стоку. Все. І по швидкості SSD на новій системі. Офігіти, 7378 на читання. Це більше, ніж заявлено. Реально, по відчуттям, все просто мега швидко. Я не один ПК збирав і багато чого встановлював. Відчувається, наскільки все літає, наскільки швидко відкриваються і стають програмки, і взагалі крутяк. Але зараз мене цікавить графіка. Так, це не Vega, не плутайте, це просто щоб можна було запускати, грубо кажучи, ПК без відеокарти. Але все ж я запустив першого сталкера на максималках, як запропонувала гра.
Я тебе прибув. І роль цього дядька тут розігрувати не буду. Виконаєш для мене пару завдань. Вважай, розрахувався.
І доки Сідорович не лізе в чужі справи, я вже зверху. Ну що сказати, можна навіть пограти в цю гру без відеокарти. Не ідеально йде, але грати таки можна. Далі я запустив Shatterline на мінімалках Full HD. Тут вже все печально. 20 кадрів, я б сказав, не дуже комфортно, якщо чесно, ну і рвана лінія frame time. Можливо, якщо підшаманити, заморочитись, підкрутити, то все буде краще, але це все костилі. Нелогічно з таким процем так заморочуватись.
Ну добре, а що там в робочих задачах типу фотошопа, відеомонтажу? Спробував помонтувати в Adobe Premiere Pro. Якщо без наворочених ефектів, в принципі, все йде добре з відео 4К. Але варто накинути кольорокорекції, таке враження, що кадрів стає вдвічі менше на відео, і ти дивишся німе кіно. Не дуже комфортно, якщо відключаєш, то все окей. При великому бажанні, в принципі, пересидіти деякий час можна. Але ядро тут для того, щоб або замінити віддяжку і пересидіти, або просто для періоду, доки чекаєш розпродажу якогось, щоб урвати дешевше віддяжку, просто мати змогу користуватись ПК, крутити відео в 4К 60 кадрів з YouTube, наприклад. Тут це виходить добре і ще й запас є. Добре, віддяжка RTX 3080 12 гігова, але стоп, стоп, друже, ти бачив, скільки вже відос по часу. Довелось заморочитись і показати особливості, тому більше тестів даного проца і вже з віддяжкою і в іграх я покажу за декілька днів. Тому не забудь підписатись і влупити колокол, щоб я бачив, що не дарма намагаюсь. Пиши в коментах враження від нових Ryzen, бо там ще 13 Intel стукають в двері, а я пішов доробляти другу частину. Слава Україні, слава Збройним силам і українському Херсону.